Я плавати не вмію.
Я теж, так що будемо тону- тонути разом, якщо що. Доброго дня, скажіть, будь ласка, якщо б у вас була можливість повернутися назад, і що б ви змінили в своєму житті?
Доброго дня. Щоб я змінила в своєму житті? О, не пішла б общепіт робити.
О, я вас розумію, я теж, я теж роблю. А що б ви замість цього зробили?
Я б, не знаю, поїхала би кудись. Кудись би поїхала.
Втекла від цього подалі.
Да, да.
А в яке місце чи країну бажали б поїхати?
М, В Париж. В Париж би поїхала.
Ну, лягушок поїсти, напевно, да?
Конечно.
Да.
Конечно.
Тут наші не, не такі вкусні, як там, я знаю. Я с- <laughs> Як карантин був, то не було що їсти, то пробував.
<laughs>
Да, в Парижі, кажуть, по- повкусніше.
Так. Так.
А ще щось, мо- можливо, щось комусь сказати, чи комусь хотіли. Не сказали.
Сказати би комусь щось.
Да.
Я б сказала б, ну я, я, я вам цього не скажу.
Ну, я промовчу.
<laughs>
<laughs> Добре, дякую за відповідь.
Дякую.